Вітаю вас, друзі! Минулого разу для вас була така ранкова задача. У Юри і в Маші було порівну цукерок. Потім Юра віддав десять Маші, і в нього стало менше. Питання на скільки? Нехай у Юрка було х, і в Маші теж х. Потім у Юрка стало х відняти десять, а у Маші, відповідно, х додати десять. Якщо ми віднімемо від тих цукерок, які стали в Маші х плюс десять, ті цукерки, які стали в Юрка, розкриємо дужки, змінивши знаки на протилежні, отримаємо вираз х плюс десять мінус х плюс десять, тобто разом буде двадцять. Отже, в Юрка стало на двадцять цукерок менше, а у Маші, відповідно, на двадцять цукерок більше. Сьогодні ми з вами розв'яжемо ось таку неважку систему лінійних рівнянь з двома невідомими змінними для сьомого класу. Маємо систему два ікс плюс три ігрек дорівнює сім, мінус три ікс плюс два ігрек дорівнює двадцять два, і потрібно знайти спільне значення для цих двох лінійних рівнянь. Будуємо, знаходимо, поїхали!